Всім привіт! Ділюся цікавим рецептом неймовірно смачних і соковитих відбивних з курячої грудки. Беремо філе, у мене вага триста п'ятдесят грам, і розрізаємо його на три шматочки приблизно однакового розміру. Відбиваю м'ясо з двох сторін, спочатку великими зубчиками, а потім дрібними. Змащую шматочки олією, щоб спеції рівномірно розподілилися і м'ясо гарно промаринувалося. За своїм смаком солимо, перчимо та посипаємо паприкою. Ретельно розтираємо по всій поверхні, щоб смак був рівномірним. Також на кожен шматочок кладу приблизно по одному зубчику часнику і розтираю його по м'ясу. Нарізаємо печериці кубиком і обсмажуємо до красивого золотистого кольору. Додаємо чорний перець для смаку. Обсмажуємо цибулю до позолотіння і солимо. Нарізаємо невеличким кубиком помідори, сир натираємо на великій терці і подрібнюємо зелень петрушки. У мисці збиваємо яйце, додаємо майонез і всі підготовлені інгредієнти. Щедро розподіляємо начинку поверх м'яса, і воно вже виглядає дуже апетитно. Випікаємо у розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Вийшла ось така краса. Впевнена, ваші рідні оцінять таку смакоту. Обов'язково приготуйте. Дякую, друзі, за ваші вподобайки, відгуки та підписку. До нових смачних зустрічей!